Ну, як бачите, шолом майже готовий. Готовий до роботи з наступним етапом. У мене якраз закінчився пропан, і якраз я відчуваю, що треба на всякий випадок зробити відпалювання, тому що мало ли що. Тим більше є світло, а поки воно є, краще ним скористатися. Зараз йдемо до пічечки. О, бачите, тут у мене дровішечки заготовлені. І кладемо у пічку. Ось, ось так. Все, на відпалювання її. Нагрію до вісімсот градусів і залишу ем, остигати прямо в пічці, щоб повільно було повільне зниження температури. У мене тут лежить раритетна річ. <laughs> Ось тут, зараз, зараз витягну. Ось це. Ось це, до речі, шолом, який я робив на ковальському горні у, ну, доволі відомого в Україні коваля Олега Лещука. Ось він мені дозволив там попрацювати. І це було роблено, не знаю, років, більше десяти років тому. Це сталь три. Чого я його не доробив? Тому що під кінець роботи я знайшов тут десь дірочку. Десь. Зараз на, на світло підемо видивлятись. Щас, де це вона? Та де ж та дірочка? Маленька-маленька тут десь була. Ой, не можу знайти тепер, де тут ця дірка. Ну десь вона точно є. Це шолом сталь три, повинен бути, ну теж цільнокований, бачите, да? Без зварного шва. Сталь три, товщина два з половиною міліметри. Е, так, такий повинен бути. Тут ще треба зробити ребро. Не знаю, чи колись його дороблю, бо якось вроді би і сенсу нема. І, а, і викинуть точно його жалко. Десь тут у мене була дірочка, здається. Щось зараз не бачу. Така, вона дуже маленька, але неприємно. Але понадивлювавшись на На різноманітні середньовічні шоломи, ой, там стільки на них і дірок, і латок, і просто косо криво, аби працювало. Тому я вирішив, що такі речі викидати не буду, а колись дороблю і зроблю в такому стилі, як середньовічний, щоб там було видно, що побите, покоцане, дійсно зроблено просто руками, без всяких понтів. Так, зараз ще один раритетний шолом покажу. А... Ось цей. Ось ця форма шолому. А, ну, насправді, я ще пам'ятаю, як я в школі на партах <laughs> такі шоломи нацарапував. А по суті, це один із най-найперших е, типів шоломів, які я а, ну так, вже гарно робив самостійно. Самостійно в плані, що сам придумав, сам зробив. Е, бацнет доволі коротенький, треба було більше зробити. І це було зроблено колись на замовлення ще у... коли я був у клубі «Глибинний страж». Зараз він називається «Фландрія». І ще тоді, коли ми... У нас наше приміщення було на метро Героїв Дніпра в Дойцю. Дитячий оздоровчий комплекс. Там було дуже багато для дітей різних е- кружків. І от серед тих, серед тих кружків було приміщення, де нам виділили місце, і ми там як клуб жили. Ой, класне було, класний був час. Нас, пам'ятаю, тоді, блін, по-моєму, тоді, коли я прийшов, а який же це рік був, я не пам'ятаю, чи дві тисячі сьомий, чи шостий, чи восьмий, ну дуже давно. Коли я туди прийшов, в клубі, здається, було людей п'ятдесят. Потім клуб ще трошечки розростався, десь, здається, до людей сімдесят людей десь було офіційно. Ну, ті, які прийшли і сказали, що да, ми хочемо тут в цей клуб ходити і тут щось робити. Але по факту таких от постійних людей, які постійно є, постійно приходять в клуб, там, причому ми приходили так, по вечорах середа, четвер, п'ятниця, і субота повний день, і неділя повний день. І ми там щось робили. Ну, наприклад, я робив обладуночки. Оце, до речі, шолом, цей сам купол, це один із тих, який я зробив штук двадцять чи тридцять просто для клубу, саме купола. Потім хлопці самостійно дороблювали, дороблювали їх вже до ума. Бацинети тоді я робив по п'ятдесят гривень за штучку.
Деякі ці шоломи, мабуть, ще досі збережені, але вже у Євгенія Рязанцева в клубі «Київград». Вот. Можливо, вони ще там є, ці, ці купола. Дуже-дуже давнішні. Це реально було років п'ятнадцять тому. <laughs> Отак. Коротше, було дуже класний, класний час, тому що дуже багато людей приходили. Це було цікаво в тому плані, що коли ви в клубі, по-перше, у вас є можливість, у вас є доступ до якоїсь примітивної майстерні, де ви можете самостійно щось зробити. По-друге, на ті часи не було такої необхідності в дуже якісному обладунку, в дуже якісному по, по захисту, а також <laughs> в якісній підгонці під історичні якісь артефакти. Тобто тоді ще робилося так, типу, як, зро... як змогли, так і зробили. Без заморочок там навіть і всякі історично, не історично, там, як придумалося, як получилося, так і зашибіся, аби трошки захищало, щоб дюралью там не було дуже сильно боляче. Вот. По-друге, в чому класно, в чому взагалі дуже мені подобаються такі клуби, в тому, що підлітки або вже, ну, там, люди там, двадцять років, ви самоорганізовуєтесь. Ви, коли виїжджаєте з клубом, у вас є деяка, ну, і дисципліна, і ієрархія, хто що повинен зробити. Тобто вже людина привчається до деякої відповідальності. І якщо це гарний клуб, а я попав в гарний клуб, то там це все є, і це дуже впливає на формування людини. От. У нас дуже багато гарних людей в клубі. І є зараз клуб, і зараз функціонує. Просто ми вже такі ви, виросли. Тобто, коли, коли я прийшов, і наш капітан Михайло Бус, він був молодший, такий більш енергійний, піздюлей роздавав, може, трошечки більше, ніж, ніж зараз. Вот. Ну, класно було. Дуже я вдячний за те, що в моєму, моєму житті була, була така пригода. І ось цей шолом якраз з тих часів нагадує мені, як я робив тоді, коли ще, по суті, нормально не вмів працювати. Ось дивіться, тут які щілини здоровенні. Кнопка нормально не... Не думаю, що вона тут буде нормально працювати. Бацинет дуже короткий зроблене.
Це, до речі, другий, другий шолом такого типу, бо перший я зробив трошечки краще, в мене вийшов, і я ще в цьому місці додав прорізі, тому що зрозумів, що це місце дуже важливе для обзору. Якщо ви його втрачаєте, шолом гівно тоді. Якщо тут прорізі є, то ви нормально бачите. Це, можна сказати, такий про... ранній прототип а, бацинету Гриф... Грифон. І ще планую я зробити, мабуть, зведу відео. Це стара, стара робота дуже. Я думаю, що дуже багато з вас бачили цей шолом вже і відео, як я його робив. Але я його тоді звів у стилі, типу, просто робота там з музикою, без моїх коментарів. А тут вирішив, що на канал з українською озвучкою, а також з англійською, було би дуже непогано переробити це відео, додати свою озвучку, коментарі. Вот. І взагалі підібрати, зробити підбірку з трьох шоломів дикого полювання. А саме, ось як вони тут виглядають у нас. Це Імлеріх, це Карантір, а це Ірідін. І всі ці три шолома я вже зробив. Частина відео є на основному каналі, українському, а також англійському. Але про Імлеріха нема. Тому я вирішив, що треба зробити, але трошечки переживаю, що, мабуть, майже всі його вже бачили і буде вже не цікаво. Ну, таке. Зробити треба. На цьому все. Дякуючи Збройним силам України та П П О України, сьогодні у мене є світло, сьогодні ми можемо працювати. І також дякуючи всім робітникам енергетичної інфраструктури. Вот. Всім дякую, всім пока.